Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про TikTok. І почати хочеться з того, що він виник в 2016 році в Азії, а в 2018 уже став найпопулярнішою програмою серед скачувань. І як ви і на спочатку у всіх, ну, в більшості нових аккаунтів TikTok закидав рекомендації на початку свого існування, завдяки чому він ті аккаунти дуже хорошо вистрелював. Но є також, якщо бували випадки, що навіть після 100 відео викладених в TikTok, аккаунт все так, як і на початку, міг дуже повільно розвиватись. І так, після того, як TikTok почав набирати таку популярність, то YouTube і Instagram почав пробувати внедрять, можна так сказати, ці короткі відео на своїй платформі. Про них я вже розказував в попередніх відео. Хто не бачив, то ці відео будуть в описі цього відео. Так що, якщо то залітайте і їх дивитись. І ми повертаємось до TikTok, і в TikTok, як ви могли замітити, трохи якась непонятна система рекомендацій і алгоритмів самих. Так як я казав раніше, ті починаючі автори могли просто викласти одне відео і на наступний день уже стати популярними. Я сам бачив, звісно, це я бачив по відео на YouTube, що один пацан із Америки, просто проїхавшись на скейті на роботу і по дорозі пивши один із солодких напоїв, на наступний день уже став популярним, так як на тому відео було більше уже 100 мільйонів переглядів, і також той напой, який він пив, розлетівся із полиць магазинів. І то було на його аккаунті перше відео, і він сам не ожидав такої популярності.
І таких випадків ви можете бачити дуже багато, як в самому Тіктоці, так і можете бачити трохи відео на Ютубі, так як деякі автори про це розказували. І також з допомогою TikTok деякі автори пробують розвивати свій YouTube, Instagram та Telegram, і викладаючи якісь короткі відео із свого основного відео, чи як создавати спеціальне відео, якщо це з Інстаграма, про свій продукт, наприклад, якщо це магазини. І часто так, можна так сказати, органічно накручувати підписчиків. І для тих, хто скаже, що це може привести до блокировки аккаунта, но це не так, так як такий трафік дуже, можна так сказати, одобряють інші платформи, і навіть сам TikTok одобряє такий підхід, якщо про аккаунт в TikTok розповідають в інших платформах. І цим якраз користуються більшість ютуберів, це в основному. І також в TikTok, як ви можете бачити, викладають відрізками автори деякі викладають відрізками повне відео. І навіть якщо це ще даже не їхнє власне відео, із-за чого іноді можуть страдати автори тих відео, так як більшість користувачів можуть побачити або окремий уривок, або повністю все відео в Тіктоці. І за цього вони не будуть дивитися в Ютубі те саме відео. І найчастіше це призводить до того, що узнаваємість є, но такі люди привикають дивитись відео, повні відео в Тіктоці, аніж в Ютубі. І на цьому, я думаю, вже закінчувати. Якщо понравилось відео, то ставте вподобайки і пишіть коментарі. Всім пока!